Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Господь посеред нас. Здається, це якраз привітання для трійці доволі влучно. Господь посеред нас. Є і буде. Хор виконував пісню «Ми не одні», і комусь може здатись, що одна й та сама фраза повторюється. Знаєте, буває так, щоб нам краще запам'яталось, нам треба не один раз повторити. А буває, можливо, такий втомлений, розбитий, що з першого разу не почув, то сьогодні все служіння нагадує, ти не один, ми не одні, брати і сестри, Він є поміж нами. І сьогодні і пісні, і ця проза, яку ми тільки що чули, і те, що діти співали, воно все звеличує Творця, хто землю рукою своєю створив. Аж від початку Слово було Бог. І наш Бог є любов. Учні, учні чекали обітниці від Отця. Скільки вони чекали? Ну, на П'ятидесятницю він зійшов, то скільки вони чекали? Ваня, ну що ж ти підказуєш? Бо деколи думають п'ятдесят днів. Ні, вони чекали десять днів після Вознесіння. Скільки нам треба чекати? Він вже прийшов. Відкриємо Дії святих апостолів, другий розділ, уривок тексту я прочитаю. чотирнадцятий вірш і нижче. Петро, ставши з одинадцятьма, підвищив свій голос і сказав їм: мужі юдейські, усі мешканці Єрусалиму, хай буде вам відоме, прислухайтеся до моїх слів. Вони не п'яні, про тих, на яких зійшов дух, це сказано. Як ви думаєте, бо щойно третя година дня. Але це те, про що провістив пророк Йоїль. Буде останніми днями, каже Бог. Я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки. Ваші юнаки видіння побачать, вашим старцям будуть снитися ті дні. В ті дні виллю сни снитися. В ті дні виллю від духа мого на моїх рабів і на моїх рабинь, і будуть пророкувати. Це вже відбулось, брати і сестри. Є присутні в цьому залі, які, хто хрещені Духом Святим. Підніміть вашу руку, будь ласка. Підніміть, от затримайте трошки. Це для того, щоб віра зміцнилася тих, хто думає, що ще треба десь очікувати. Це вже відбулось. Ми живемо, коли Дух Святий, він вже, він і раніше ще від початку створення світу був на цій землі. Але ми живемо в час, в еру, в епоху чогось особливого, чогось надзвичайного. І я зараз не про війну, землетруси і різні речі, які мають відбутися перед пришестям Христа. Ми живемо в епоху людства, коли Бог в своїй любові настільки наблизився до людей, що люди ще раніше не переживали. Якщо ми просто глянемо історію людства на цій землі, був момент творіння, про що ми чули в прозі, коли Бог творив. І з самого початку перші люди, вони, вони мали прямий зв'язок, пряме спілкування з Богом, безперешкодне, відкрите спілкування з Богом. Але людині був дано право вибору, воля. І внаслідок цього вибору гріх війшов в людство. І це розмежувало Бога Творця, Бога Отця. Бог є батько. Від віків так співав нам хор, стверджуючи, Бог є батько. Він наповнений любов'ю, і він не міг дивитись просто, як його улюблене творіння відмежоване від нього, втративши спілкування. Через певних людей в Старому Заповіті ми знаходимо, як він діяв, як він промовляв через Мойсея, через пророків, промовляючи до людей, даючи їм слова обітниці, даючи їм слова, які принесуть їм благословіння. Людство, хтось наближався до Бога, але людство так і лишалось далеко від Нього. Наступний етап – Бог є любов. Наш Господь в тілі людини Ісус Христос приходить на цю землю, щоб кожний, хто буде вірувати в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог ще наблизився до людини, бувши поміж нами, такі, як мавши тіло, як ми, щоб оцей розірваний зв'язок людства з його Творцем, який є любов, відновити, прийшов Христос. І була принесена досконала жертва викуплення за гріх людства. І потім наступив наступний етап, про який ми сьогодні згадуємо. Я трошки внесу таку чуть поправку. Сьогодні не день народження Духа Святого. Дух Святий, він був від початку, ним творилося. Так буває, віруючі люди говорять, сьогодні день народження церкви, коли Дух Святий зійшов на цю землю. От, е, ми живемо в час, коли Бог в своїй любові, оте розірване спілкування людства з ним, через Ісуса відновив. І в післанні до Коринтян є написані такі слова, апостол Павло писав перше післання до Коринтян, в другому розділі є записані такі слова.
Другий розділ з десятого вірша і нижче. Нам це Бог відкрив через свого Духа. Бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Бо хто з людей знає те, що є в людині, крім духа людини, який живе в ній? Так само й Божого ніхто не пізнав, як тільки Дух Божий. Ми ж одержали не духа світу, але духа, який від Бога, щоб знати те, що дароване нам від Бога. Про що й говоримо не вченими словами людської мудрості, але навченими Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним. Брати, сестри, оточуючи нас люди можуть бачити нашу зовнішність. Ми хористам говоримо, коли ми співаємо переможні пісні про славу Господню, наші обличчя про це мають говорити. Але буває, буває по-різному. І люди бачать зовнішнє, але душа наша, дух наш знає, що ми переживаємо всередині. Ми живемо в час, коли Бог після досконалої жертви Ісуса Христа дав нам війти в те святе святих. Коли дух людини єднається з Духом Божим, це не щось зовнішнє, це глибоке, це те первинне єднання Творця з творінням, яке було втрачене там в Едемському саду. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми сьогодні говоримо не просто про інші мови, ми, ми говоримо сьогодні не просто про емоції якісь. Присутність Божого Духа, вона супроводжується емоціями. Але це дещо більше, це дещо глибше. Він нам відкрив своє серце, Він дав, дав, нам дав можливість бути в єднанні з Ним, так як ми читали. Лише дух людини, душа людини знає, що всередині. І ми свою душу всім підряд ну, не відкриваємо. Найближчим ми можемо поділитися тим найглибшим, що є в нашому серці. Бог є любов. Брати, сестри, цінуймо цим. І Він в своїй любові відкрив оцей доступ нам, коли Його дух і наш дух поєднуються. І нам стає зрозуміла Його сутність, нам стає зрозуміло принципи, нам стає зрозуміло не просто буква закону, якою ми можемо цитувати і ранити ближніх. Як важливо розуміти сутність Господню. І знаєте, готуючись до цієї проповіді, в мене була думка якраз: Дух Святий не просто сила. Я її так собі назвав. Дух Святий не просто сила. І воно так співпало. Якраз в словах привітання нашого Анатолія Миколайовича ця думка вже звучала. Перший, перше, перший розділ Дії святих апостолів, восьмий вірш. «А ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії, аж до краю землі».
Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Брати і сестри, Дух Святий дає нам силу? Дає. Це да і амінь. Але Дух Святий – це не просто сила. Дух Святий – це особистість. Дух Святий – це Бог. І важливо нам вибудовувати особисті взаємини, стосунки з Ним. Дух, присутність Божого Духа, вона так. Христос сказав, коли Він прийде, Він навчить, наставить, майбутнє сповістить, мої слова нагадає. Дух Святий сходить від Отця, його дає Христос. Я хочу, щоб ми потім, після моєї проповіді, ми мали молитву і, можливо, хтось в своєму житті був хрещений Духом Святим. Але певні речі, десь воно втратилось. Так буває на землі. Втома якась. А можливо, десь і гріх, в якому варто було покаятися, щоб це не було перешкодою. Дух Святий, Він є поміж нами. Він відновлює. І як важливо, щоб не було заміни, не було підміни. Особисто мені трошки, я ріже слух, коли я просто чую сила, нам треба сила, нам треба сила, нам треба, щоб зійшла сила. Нам треба сила від Бога, щоб жити переможним гріх, життям над гріхом. Да, і амінь. Але тут умова, коли зійде на вас Дух Святий, тоді ви будете приймати силу. Це зробить вас сильними. Сьогодні люди, переживши Божу благодать, Божий дотик, утіху від Бога, радість, мир, спокій, полегшення. І це можна перераховувати. Там є і докіри, облічення, ну різні речі. Але я говорю про такі приємні речі. Сьогодні люди намагаються подібні почуття викликати іншими якимись речами. Брат В'ячеслав переді мною вже зауважував, так, присутність Божого Духа, вона може виявлятися в наших емоціях. Але порою ми намагаємось, різні методи для цього використовуємо. Ми, віруючі люди, ми намагаємось. Хтось змінює тембр голосу, хтось пришвидшує вимовляння слів, і чим більша швидкість, тим більше помазання ніби на ньому перебуває зараз. Хтось, навпаки, глушить світло або вмикає кольорове світло, докручуючи басів. Різні зовнішні фактори, намагаючись використати Думаючи, що це, це дасть таке розположення, щоб о, оце от сподобається Духу Святому, він зараз прийде і почне діяти. От. Хтось більш сучасні думають, ось при таких, хтось при таких зовнішніх факторах. Господь призирає на смиренне і сокрушенне серце. Оце те, те, що йому приємне і куди він приходить. Хто, хто тремтить перед його словом, хто шанує його ім'я, хто цінує пролитою кров'ю на Голгофі, хто пильнує за своїм життям, намагаючись тримати його в чистоті. Хоч живучи на землі, ми можемо помилятися і прогрішати, але Господь омиває нас. І думка, яку я хочу сьогодні залишити для всіх нас, брати і сестри. Сьогодні святкове у нас служіння таке, хор підготували, гарно одягнули, шліфували пісні, ті співали. І Бог є посеред нас сьогодні. Амінь. Але ми підемо, завтра буде понеділок, завтра буде потім вівторок і далі піде. І важливо нам, кожному з нас, особисто мати взаємини з особистістю Духа Святого. Чути Його голос, розуміти Його волю. Знаєте, коли ми говоримо просто нам треба сила, вибачте за таке порівняння, але я його приведу. В сім'ї може так бути чоловік і дружина. Закохались, побрались разом. Проходить певний час, емоції, кохання уходить. Залишається, так буває, на жаль, на цій землі, якщо люди не пильнують. Справжнє кохання, воно ніколи не, не уходить і не перестає. Справжнє кохання. І залишаються обов'язки. Скажіть, чоловіки, приємно, коли в наших сім'ях такого немає. Я просто приклад, для, в наших сім'ях такого немає. Але приємно, коли чоловік усвідомлює, що від нього дружині треба лише гроші. Більше нічого, нічого її не цікавить. Чоловікам це приємно? Якщо от просто він усвідомлює, що да, в наших сім'ях такого нема. От. Я думаю, це неприємно, коли він усвідомлює, що їй взагалі все рівно. На його емоції, на, ну, на різні речі. Да, чоловік голова сім'ї, він несе відповідальність. Але якщо тільки оце треба, або навпаки, жінки, сестри, приємно, коли чоловіку тільки треба там смачна їжа, там, не знаю, чистий одяг або ще десь. Зовсім, зовсім не ці, коли не цікавить особистість.
Я думаю, ми усвідомлюємо, це, це, це не так має бути. Коли ми говоримо про Дух Святий, брати і сестри, Він є особистість. І нам Бог є особистість, нам важливо пізнавати, пізнавати Його, а не просто чимось користуватися від Нього. Нам треба пізнавати сутність Його. І може, може здатися дивним, чому я ці слова говорю в церкві, де більша половина людей хрещені Духом Святим. Згадується з Євангелії випадок, коли Ісус, знаходячись з учнями, каже, я йду до Отця, а Пилип говорить, покажи нам Отця і достатньо з нас. Пам'ятаєте, які слова Ісус відповів? Стільки часу я з вами, ти не знаєш мене? А виявляється, в нашому житті може бути так, та ти стільки хрещений Духом Святим, а крім того, щоб говорити іншими мовами, ти так нічого і не навчився? Ти не почув поклик Його на служіння? Ти не відчув оцього подиху вітру, коли ти був потрібний, або він відкривав тобі своє бажання, але твоє бажання, воно було значно більше, ніж його. Як важливо нам розуміти і ці, цю, ці взаємини вибудовувати. Той приклад з чоловіком і дружиною, який я приводив, коли правильні, гармонійні стосунки. От такі сім'ї в нас є, я впевнений. І проходить десять-п'ятнадцять років, буває випадки, що без слів чоловік або дружина один одного відчувають. Я не, не про накал емоцій, я навпаки про, про, про позитивні, про добрі речі. Коли близькі стосунки, глибокі, неповерхневі, близькі стосунки, без слів ми можемо, ми відчуваємо один одного. Коли ми вибудовуємо, Бог по своїй милості дав нам обітницю Святого Духа. І коли ми взаємини ці від-, вибудовуємо не лише в неділю, не лише на трійцю, вранці, в обід, ввечері, на буднях, незалежно від дня тижня. Ми стаємо чутливі, ми, ми, ми стаємо здатні чути його голос і відрізняти. Написано Римлян, восьмий розділ, чотирнадцятий-шістнадцятий вірші. Післанні до римлян. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Це те, що має бути в нашому житті. Всі водимі Божим Духом суть сини Божі. Перечитаємо дії святих апостолів, там велика кількість прикладів. Коли люди подібні до нас, Але чули цей поклик Божого Духа в своєму серці. Пристань до цієї колісниці. Ця людина потребує, він, він намагається пізнати Бога, читає, але не розуміє. Підійди. Дух. І таки дав цей поклик. Всі водимі Божим Духом, брати, сестри, не просто говоріння іншими мовами. Да, Він нас утішає, Він нас зміцняє. Але як важливо нам не просто від Нього щось отримувати, просити, брати, але чути Його, розуміти Його. Чому для мене ця тема така, знаєте, турбує, або, як сказати, силою, коли сходив на одну людину Дух Святий, на ньому була дуже велика сила. І, здається, вчора чи на днях брат Іван згадував вже на ранковій молитві в проповіді, на Самсона. Сходив Дух Святий, це Старий Завіт. Ми не про хрещення Духом Святим, просто сходив Дух Святий. Проявлялась через нього сила? Проявлялась. Пізнав він серце Бога. Сутність Бога він пізнав. Ми не знаходимо. Для чого це давалося йому в житті? Яке було йому призначення? Хоча було сказано, батьками було передано йому. Для чого це було дано йому? Що Бог хотів від нього, даючи йому цю силу? Ні. Виявляється, може людина переживати силу, використовувати десь своїх і не виконувати Божу волю. І не пізнати отої глибини, про яку ми читали післання до Коринтян, коли каже, Він відкрив нам духом своїм серце своє, Він відкрив ту глибину, яку раніше це нікому не було відомо. Це приклад для нас, брати і сестри. На нього сходив Божий Дух. Він мав силу, якою захоплювались тоді, і сьогодні ми, коли читаємо, ми дивуємось фізичною силою. Але, але він не пізнання Бога, глибокого пізнання Бога, я не знаходжу, да, в Божому Слові, да, потім було вже в кінці, коли він каже, дай хоч цього разу відомстити ворогам моїм за мої очі, і чи це за очі було, чи це бажання виконати волю Божу. От. Але він, це приклад для нас. Переступав Боже Слово. Були певні повеління йому дані, він їх переступав. Другий, не, другий приклад такий не, не зовсім добрий, коли Саул, на нього сходив Божий Дух? Сходив. В певний момент сказано, що навіть зійде на тебе Дух Святий, і ти станеш іншою людиною. І так відбулося. Були моменти в Старому Завіті, ми читаємо, коли він пророкував. Тож це ж вершина духовності.
Було. Це вплинуло на особистість Саула, на його характер, на його посвячення Богові, на пізнання серця Бога, глибини Бога. Не вплинуло. Брати і сестри, це застереження, приклад для нас. Здається, такі речі через нього діються, але залишилось його власне его, його власні бажання, його власні переконання, те, що перевищило Божий поклик, який вже почав діяти в його серці. Але воно стало більше, вище. І неодноразово він переступав Божі повеління, ніби намагаючись принести Богові жертву, але ми знаходимо, Самуїл каже, це Богові не потрібно. Послух, покора важливіше. Це, це не негативний приклад для нас, брати і сестри. Як важливо, коли Божий Дух діє в нашому серці, бути м'якими, бути піддатливими, бути уважними. Господи, які твої бажання? Що ти хочеш? І приклад, я думаю, він більше, більшості з нас подобається, Давид. На нього сходив Божий Дух. Ми, може, таких прямо не знаходимо, як там про Саула говориться, але читаючи псалми його сьогодні, ми знаходимо, що він, він мав цю спільність. Давид помилявся. Знаєте, відкриємо п'ятдесятий псалом. Ну, в деяких перекладах п'ятдесят перший. Коли Давид, муж по серцю Бога, який був дуже уважний до голосу Божого в своєму житті, коли вів війни, ми там знаходимо про це. Але ось прийшов момент, і він прогавив, він оступився, він, він взяв жінку чужого чоловіка, він впав. І це страшний гріх був. І оцей псалом розповідає, коли молитву цього, цього мужа, шостий вірш, «Супроти тебе, тебе єдиного я зрішив і вчинив те, що є злом в твоїх очах. Тому ти будеш справедливий в своїх словах вироку, бездоганно, коли судитимеш». Давид вмів каятись. Давид розумів глибину стосунків з Богом і важливість не втратити. Саул натомість, на жаль, він, йому була важлива більш думка людей. Він просить Самуїла, вийди зі мною, пошануй мене перед старішинами. Саул, да не це тобі зараз треба. Ти втрачаєш найцінніше, найдорожче. От. Ні. Він зробив свій вибір, і він вибір отримав. Божий дух від нього, від Саула відійшов. Царство ще на певний час біля нього залишилось. Давид навпаки.
Розуміючи, втративши, він, він благає в цьому псалмі і каже, дванадцятий вірш, «Серце чисте створив мені, Боже, і дух правди відновив мені. Не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа». Брати і сестри, цей приклад я хочу сьогодні залишити для нас, і ми будемо молитись зараз. Коли ми згадуємо про те, що Божий Дух на цій землі, хто не хрещений Святим Духом, Господь вже приготував і дав, Він вже є. Умова проста: хто буде вірувати, охриститься. Хто буде покірний Богові, так написано, дав покірним йому. Бог дає не мірою. Приймайте. Хто вже хрещений Духом Святим, нам важливо сповнюватись, сповнюватись Божим Духом, перебувати в єднанні. Просто скорочуючи час, я не буду ще зачитувати, як важливо, щоб замінників не було в нашому житті. Нам необхідно це сповнення Божим Духом, і це індивідуально від кожного з нас залежить. Оця вибудова взаємин, наша увага до Нього, чутливість до Нього. А можливо, хтось відчуває, що це лишилось давно в минулому. І так хочеться, щоб це повернулося, але щось час іде, і ніяк, воно ніяк не виходить. Небезпека, знаєте, в Єфесян написано: не впивайтесь вином, а сповняйтесь духом. Присутність Божого Духа, вона наповнює серце радістю, миром, спокою, лагід, він утіхою. Але порою люди, буває, втративши близькість з Божим Духом, вони намагаються іншими речами викликати ці самі подібні спокій, радість. Ніякі замінники цього не зроблять, як присутність Божого Духа в нашому житті.